Топ-трансфер «Динамо Київ» за двадцять мільйонів євро. Олександру Шовковському знайшли підсилення проблемної позиції для Ліги чемпіонів з топ п'яти чемпіонатів. Сергій Ребров отримав офіційну пропозицію покинути збірну України з футболу. Вже відомо, що відповів спеціаліст. Рома готує коштовний трансфер кращого джокера А П Л для заміни Артема Довбика. А український футболіст офіційно покинув Британію задля свого трансферу до європейського чемпіона. А також новий рекордсмен У П Л від сенсації минулого розіграшу чемпіонату України. Та традиційний огляд всіх нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Молодіжна збірна України покинула Євро після групового раунду. У вирішальному матчі підопічні Мельгоси без шансів поступилися Нідерландам. Хоча нас влаштовувала навіть нічия. Після гри тренер заявив, що Україна грала добре і що цей турнір можна занести до активу. Хоча, звісно, є речі, які слід виправляти. А ще спеціаліст сказав, що у нього були кадрові проблеми. І окрім втрати Бражка, не на своїй позиції довелося грати Батагову, який хоч і шульга, але грав правого центрального захисника. І, чесно кажучи, все це чимось нагадувало виступи на прес-конференціях Сергія Реброва. До речі, до слова, як стверджують джерела, Ребров отримав кілька привабливих пропозицій від клубів арабських шейхів, але відповів відмовою. Спеціаліст хоче спочатку довести до кінця підготовку збірної України до чемпіонату світу. Черговий дзвінок надійшов по Артему Довбику. Рома офіційно звільнила спортивного директора Флорана Гізольфі, який був головним ініціатором трансферу українця до серії А. Оскільки він пропрацював у Римі рівно один рік, причина такого рішення – невдоволення трансферною кампанією минулого сезону. Тоді клуб витратив понад сто двадцять мільйонів євро, але заграли лише троє – Коне, Соуле та Довбик. Вони обійшлися рівно в половину суми. А ось куди поділися інші шістдесят мільйонів? Для босів клубу велике питання. Ім'я нового спортивного директора поки не розголошують. Однак у ЗМІ вже пишуть, що він готує топ-підписання для фанатів. І цим підписанням може стати колишній найкращий джокер англійської прем'єр-ліги Джон Дуран. У Саудівській Аравії його поведінкою незадоволені, хоча статистика у нього топова – дванадцять голів у вісімнадцяти матчах.
Ну і взагалі в Ромі зараз відбуваються дуже цікаві процеси всередині. Так вчора до преси вийшов Клаудіо Раньєрі та публічно заявив, що йому не подобається Гасперіні, кандидатуру якого погоджували з ним на пост головного тренера. Він мені не подобався, і я йому про це сказав. Але його обрали, бо я переконаний, що Ромі потрібна сильна особистість. Тренер, який ніколи не буває задоволеним, який завжди злиться, хоче покращити команду та має індивідуальність. Він знає про труднощі, з якими ми зіткнемося під час двох наступних трансферних вікон. Якби я залишився, то втратив би рік часу на будівництво команди. Його покликали, щоб побудувати щось, що може принести плоди. У нього відвертий характер, і він говорить мені все прямо в обличчя, іноді навіть з неприємним виразом. І зі мною це також траплялося, бо це частина і мого характеру. Цитує Раньєрі Гола. Владислава Ваната офіційно запропонували Арсеналу. Як повідомляє Just Arsenal, пропозиція надійшла на початку літнього трансферного вікна. У цьому сезоні у форварда сорок п'ять матчів та тридцять результативних дій. Його клаусула складає двадцять мільйонів євро, що робить українця вигідною опцією на тлі загальних ринкових цін. Втім, Арсенал не поспішає. Мікель Артета разом зі своїм штабом розглядає різні кандидатури і поки не до кінця переконаний у доцільності саме цього трансферу. А тим часом Британію покинув Микола Кухаревич. Нападник став одноклубником ще одного українця Данила Ігнатенка. Тепер вони вдвох представлятимуть братиславський Слован, який минулого сезону став чемпіоном Словаччини. Кухаревичу двадцять три роки. Майже всю свою кар'єру він подорожує по різних європейських клубах: Труа, Левен, Суонсі, Гіберніан і тепер ось Слован. Шахтар розпочне свій шлях до групового етапу Ліги Європи з протистояння з фінським Ільвесом. Цей клуб минулого року посів друге місце в чемпіонаті. І цікаво, що увесь їхній склад оцінюється дешевше, ніж один Валерій Бондар або Юхим Конопля. Тому серйозних проблем у гірників тут не очікується. А ось далі вже буде складно. На переможця цієї пари чекає дуель із Бешикташем. Клуб і так ніколи не був подарунком, а тут ще й планує кілька цікавих трансферів у найближчі тижні. Динамо ж розпочинає також із не найскладніших суперників. Це буде дуель або з литовським Жальгірісом, або з мальтійським Хамруном, що точно не повинно стати проблемою для нашого клубу. А ось срібний призер У П Л Олександрія отримала у лізі конференції жереб уже значно серйозніший. Тут або АЕК Ларнака, або Партизан. Обидва ці колективи, скоріш за все, вважатимуться фаворитами у грі з українцями.
Динамо продовжує шукати досвідченого центрального захисника. Цього разу скаутів киян помітили у Франції, де вони начебто переглядали Мікеля Наде із Сент-Етьєна. Гравцю двадцять шість років і у нього в активі шістдесят матчів у Лізі один. Трансфермаркт оцінює футболіста у два мільйони євро. І хоч його команда і вилетіла до другої ліги, все одно є сумніви, що він погодиться проміняти стабільне європейське життя у Франції на участь у Єврокубках, але в умовах війни. Олександрія офіційно оголосила про призначення Кирила Нестеренка головним тренером. Він виступав за донецький «Металург» та латвійський «Шауляй», а вже після завершення професійної кар'єри працював з молодіжною командою «Сталі», а згодом став асистентом головного тренера. Також має закордонний досвід. Працював у «Шахтарі», «Каспії» та «Левські». І це все до тридцяти трьох років. Він став наймолодшим головним тренером української прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед знову готує літню трансферну бомбу. Англійські ЗМІ пишуть, що в офіс Барселони надійшла астрономічна пропозиція по Рафіньї – сто п'ятдесят мільйонів євро. Чи спокусила така сума каталонців, поки невідомо. Однак варто зауважити, взимку вінгеру виповниться двадцять дев'ять. І враховуючи співвідношення вік і вартість, це може бути останній шанс Барселони отримати за нього такі гроші. Вільяреал оголосив про коштовне підписання під Лігу чемпіонів. Клуб придбав молодого іспанського таланта Альберто Молейро. За двадцятиоднорічного вінгера заплатили двадцять мільйонів євро, хоча вже зараз його оцінюють у двадцять п'ять. Футболіст активно виступає за юнацькі збірні Іспанії. Правильною відповіддю під минулим відео був Чічаріто, легенда мексиканського футболу, який виступав за Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, Байер, Вест Гем, Севілью та в Ем Ел Ес. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.